Вітання від пані бібліотекарки Тижичка Лулу. Сьогодні читаємо про корівку Лізелоту, яка не могла заснути Олександра Штефенсмайера. Зазвичай перед сном фермерка читала тваринам казку. Іноді в її розповідях з'являлися дикі, небезпечні тигри. І інколи дуже й підступні пірати, а інколи навіть троє поросяток, які збудували собі по хатинці. Коли казка добігала кінця, усі тварини поверталися в стіло відпочивати. Одного вечора лізелоте, як завжди, мостилося на соломці, і раптом зрозуміла, що вона ані трішечки не втомилася. Бідолажна корівка з усіх сил намагалася заснути, та з кожним рухом почувалася все бадьорішою. Інші тварини. Вже давно бачили кольорові сни, і тільки Лізелоті не спалося. Курівка крутилася з одного боку на інший, та все було дарма. Що вона тільки не робила, аби заснути, декілька разів підстрибнула. Натягнула товстезні вовняні шкарпетки, випила смачного чаю з лікарськими травами, поніжилася в теплій ванні може, овечок порахувати? подумала Лізелота. На жаль, овечок на фермі не було, одна лише коза. Та лізелота все одно вирішила зазирнути до неї. Один, почала вона. Два, якщо порахувати ще й поні, Та хіба це допоможе? Корівка зітхнула і вийшла на двір. Йой, а що ти за шум? Від переляку коза миттєво розплющила очі. Може, це той тигр, про якого розповідала фермерка. Про всяк випадок коза й поні зачинили двері. На дворі було чутно рохкання свиней. І ще двоє, прошепотіла корівка, аж раптом у неї в голові сінула думка, лізела та хутка покрокувала далі. Свині від подиву витріщили очі. І чого ця корова гуляє такої пізньої пори? Хі -хі -хі. Напевне, Лізелоті не спеться, оце би нам її проблеми, захихотіли поросята. А наступної миті подумки спитали, Ха! раптом це той тигр? і свиням спати перехотілося. У кожної тваринки є пара. Тож зрозуміла, чому я не можу заснути, здогадалася Лізелота. Бо ж я сама самісінька. Ну що ж, сказала фермерка, коли побачила лізолоту у своїй спальні. Сьогодні можеш поспати зі мною. А це вже краще, подумалася Лізелоті, якби ще підлога не була такою твердою, особливо для хвоста. Хм, та й дубці б хотілося зручніше вмостити. Та щой на лізелото поклала голову на подушку, О, ліжко завалилося. Іди геть, щосили крикнула фермерка і вигнала лізелоту. О, погляд корівки натрапив на телефон. А що, як я піду в гості до мого друга листоноші, подумала вона. Після тридцяти спроб бідолашна корівка нарешті почула голос друга. «Алло!» – Сказав він і позіхнув. Ліста наша слухає. Та в юнака був такий заспаний голос, що лізело та кинула слухавку і прудко вибігла на двір. Проходячи повз курник, Курівка почула легеньке хропіння. Вона зазирнула всередину. О, як тут було затишно. Хм, якщо не здіймати шуму, тут можна добряче виспатися. А тут значно краще, подумала лізелота, проте курник був увесь у пороху і піряло скотало ніс. Та й запах лишав багажати кращого. Іх! Налякані кури миттєво позіскачували зі своїх сідл. Та корівка вже встигла втекти до себе в сарай. Вона вмостилася на соломі й прислухалася до звуків, що линули ззовні Фермерка підвелася зі свого перевернутого ліжка і спустилася вниз. Спати вона вже не могла, тож вирішила випити кави. М -м, почувся дзвінок телефону. Це телефонував листоноша. Він хотів дізнатися, чи все добре на фермі. Нічний дзвінок дуже стурбував юнака, який жив окремо від матері й сестри. Коза разом із споні укріпили вхідні двері важкою шафою, аби жоден тигр до них не потрапив. Свині незадоволено крутилися з боку на бік і час від час. Рохкали, кури гучно питали одна одну, чому це в курнику зник дах. А Лізелота в цей час спокійнісінько лежала на улюбленій соломці. Їй було приємно чути, що інші мешканці ферми, так само, як і вона, не сплять. І корівка забулася солодким сном.